Ми працюємо на одному з напрямків нашої наступальної кампанії на півдні України. Це, напевне, можна буде сказати, що це Токмацько-Мелітопольський напрямок. Для того, щоб оцінити повністю проблеми того, з чим ми стикаємося, треба розуміти обстановку, в якій ми працюємо. Це степ, відкрита місцевість, обмежені, бувають висоти, низини, але це все досить обмежено, загалом це все проглядається. Поля перерізані лісопосадками, які були висаджені свого часу для, ну, з аграрними цілями, захищати поля і так далі. Тобто це такі собі а, лінії, які, в яких ворог окопується, створює а, укріплення. Кожна, фактично кожна посадка, яку ми проходимо, це окоп, і поле навколо нього заміноване. Іноді перед нами, іноді навіть за, за ними вони лише вузькими стежками виходять на свої вогневі позиції і там працюють. Є обмежена кількість доріг для пересування, для пересування військ, для логістики, які, по яких постійно ціляться. Тобто вони постійно знаходяться під обстрілом. Все, що на них відбувається, для ворога не є таємницею, тому що в нього так само працює своя система розвідки за допомогою безпілотних авіаційних комплексів. Так само будь-яка техніка, будь-які автомобілі, танки, бронетехніка, бойові машини піхоти, логістичні, медичні автомобілі і так далі. Це все пересувається по цих дорогах і це все завжди мішень. Вони майже не прикриті, вони завжди на відкритій місцевості, вони завжди є мішенню і по них постійно стріляють. Так само піхота, яка пересувається, намагається, намагається просуватися вперед, це все прострілюється, артилерія, протитанкові ракетні комплекси, навколо міни, відповідно, у вас є вузький маршрут, за який ви не можете вийти здебільшого, тому що там заміновано. І плюс ворог має набагато більше ресурсів, перевагу в повітрі. Це дуже такий важливий ключовий чинник, якому ми мусимо просуватися вперед. У росіян багато зброї, боєприпасів різної якості, нові, старі радянські системи, тобто вони досі використовують більшу кількість артилерійських пострілів, ніж наші війська. Їхні системи трохи менш точні, ніж західні системи, які ми отримуємо, але все одно це за рахунок величезної кількості того, що вистрілюється, це створює величезні проблеми. Так само у них є свої протитанкові комплекси, і, ну, і відповідно вони, використовуючи авіацію, використовують багато, велику кількість так званих керованих авіаційних бомб. Дуже, і дуже широко використовують саме старі радянські фугасні бомби, які швидко переробляють, швидко і дешево переробляють, додають до них модулі керування польотом і з великої відстані, щоб не заходити в зону роботи портативних зенітно-ракетних комплексів, вони запускають ці бомби по наших позиціях. Дуже часто, на жаль, вони запускають ці бомби безпосередньо по населених пунктах, по житлових будинках, по об'єктах соціальної і критичної інфраструктури. Їх багато, Вони придумали інженерне рішення, яке дозволяє їм дешево це все переробляти, тому що є у них саме бомби, які створені як керовані, наприклад, УПАБ півтори тисячі, але вони дуже дорогі. Відповідно, вони здешевлюють використання цих бомб. Ну і, відповідно, на великій висоті, з далекої відстані їх запускають, це дозволяє, тобто вони, це вони пристосовуються таким чином до того, що вони раніше втрачали багато, багато літаків. Таким чином, чином зараз вони цю проблему вирішують. Авіабомби прилітають кожен день і в різній кількості вони міняють графік, міняють, умовно кажучи, кількість і так далі. Тобто ми іноді фіксували в, на, в нашому квадраті, в якому ми працювали, за ніч було десь від п'ятнадцяти до двадцяти бомб неподалік від нас падало. Тобто у нас була така ситуація, коли ми коли отримали повідомлення про пуски, тобто це все відслідковується, ми отримуємо повідомлення, що запускаються бомби. Ми заховалися в одному підвалі, але він був не дуже надійний, там було погане перекриття, ми вирішили вийти хоча б на сходи, щоб не так привалило. Ну, бомба неподалік впала, нас просто забило назад у цей підвал ударною хвилею, причому, що вона впала достатньо далеко, але вони мають наскільки сильну... Вони не, то, не дуже точні, але вони мають наскільки велику силу ураження, що завдають дуже великої шкоди. Вони часто стріляють і по дорог, просто по дорогах, по мостах, влуч, ну, влучають чи ні. Тобто є об'єкти, по яких вони вже кілька місяців не можуть влучити, але просто буває, буває таке, що просто по дорозі стріляють, щоб зупинити логістику, перебити і так далі. Це створює величезну проблему, тому що якщо, наприклад, якби ми у нас були реактивні винищувачі вже там покоління чотири плюс, там еф шістнадцять чи фронт, який там Міраж. Міраж, так, а, можна було би відігнати ці бомбардувальники, які здійснюють ураження цими бомбами, і, відповідно, а, ну, це вже зняло би частину проблем, тому що, ну, в принципі, жодна, я не знаю, наприклад, я не фахівець військової історії, але, наскільки я знаю, жодна армія НАТО не проводила жодну якусь наступальну операцію, яка, в якій би вона не мала не те, що навіть не переваг, хоча б паритету в, в повітрі. У нас є відповідні задачі, які ми повинні виконувати. Ми краще, поки є можливість, звісно, краще тримати ініціативу в своїх руках, не віддавати її ворогу. Є задача, ну, я не думаю, що є таємниця, що є стратегічна задача, що дуже бажано нам перебити сухопутний коридор в Крим, тому що Крим – це російська військова база, і що би там не говорили нам Де там так звані миротворці, так, які чомусь вважають, що можна, скажімо, віддати агресору там шматок землі і питання буде вирішено. Поки Крим залишається російською військовою базою, наша країна, незалежно від результатів цієї війни, ніколи не зможе бути в безпеці. Просто не буде ні в якому разі, тому що чим далі від, <clears throat> від лінії бойового зіткнення, тим більше у супротивника було можливості укріплювати ті лінії оборони, які він будував, тому що вони більш далекі від обстрілів, там можна безпечніше працювати технікою, <clears throat> розширяти укріплення, і ці укріплення мають певну глибину. Звісно, дуже багато залежить від того, хто ці укріплення захищає. <clears throat> Від цього теж буде дуже багато залежати, тому що можна побудувати бетонні доти, а їх будуть захищати не дуже якісні війська. Але просто, ну, ми не очікуємо, що буде простіше на якомусь етапі, просто не буде до кінця цієї війни, завжди буде складно. Ми бачили, що нам намагалися створити певні там проблеми на... Ну, є цей плацдарм, який ми вибили. Намагалися створити нам певні проблеми на флангах, поки що я б не сказав, що успішно. От, але очевидно, що <clears throat> як мінімум намагаються утримати фланги цього плацдарму, щоб ми завжди залишалися в таких от вузьких, вузьких рамках і мали от вузькі такі логістичні коридори і, відповідно, труднощі, які з цим пов'язані. Очевидно, ми думаю, що це не не перші, не перші підрозділи, які будуть сюди відправлені для того, щоб підсилити цей напрямок. Тут абсолютно різні є різної якості війська, вони їх кидають і на, <clears throat> на прорив, це і наш так званий, щоб стримати наше просування, вони кидають на фланги. А, з цим пов'язані деякі, скажімо так, труднощі, тому що, в принципі, десантні війська, вони за своєю спеціалізацією і штатним озброєнням мають дещо інші функції, ніж ті, які вони, наприклад, зараз там виконують Н Т Л. Я думаю, що росіяни мріють оточити нас і відрізати цей, цей плацдарм, але поки що в них немає для цього ні сил достатніх, ні, умовно кажучи, ну, ситуація зараз така, що вони цього зробити поки що не можуть.